І всім привіт, друзі! Це у нас гра Metel, і сьогодні ми будемо робити нове відео. Ну, ми будемо грати в четверту главу. Це відео вже буде останнє. Бо це я вже граю в гру Metel. Ну зараз ми будемо грати. Ми не будемо грати за Аделя, а за Алана. І будемо спасати Аделя. І це класно буде. Так, ну давайте спочатку в інвентар подивимося, що там у нас. Давай я не кролика візьмемо, щоб і ні, так, вот так. Все. Погнали, і граємо ось в четверту главу. Ех, ну коли ж вийде Metel 2, скоріше б вона вийшла. Я його вже полчаса чекаю. Ну ладно, давайте грати. Let's go.
I'm so sick of all this moving around. Stay at home, my parents kept saying.
Так.
You saw me.
Чого?
I'm old enough to decide what to do.
І так, ну що тут у нас вообще? І так, стать ми можемо? Не можемо. Окей. Подивимося. А що там? Давайте подивимося. Я чого-то не знаю. А при чому тут, то нікого не знаю. Все, я йду виход. Та бляха муха. Я сражав. Там був другий маньяк. Я не шуткую, там другий маньяк був. Перший маньяк був наверху, а другий не стояв, чи хтось вийде. Капець. <laughs> Ладно, починаємо заново. Так. Все, йдемо. Так, можна воно закрити. Так. О, а ось і наша Адель. Сиди тут, Снігурочка. Все, давай. Тихо, тихо, тихо. Я прийшла за тобою.
All right then.
А де він зараз?
He went upstairs.
Так, понятно. Ага, окей, я тебе врятую зараз. Так, ну я знаю. Давай. Відкриваємо електрощиток. Електрощиток. Ніякий це не шум.
To hide somewhere quickly.
Да. І що? Куди?
Behind this door.
Так, за двері. За двері, за двері. Так, давай. Все. Можемо так зробити.
What was that noise?
Дивіться, маска на кролика.
I accidentally leaned on a hot pipe and got burned.
І так, куди ти йдеш? Ага, все. Ключ є? Ключу нема.
Well, wait
Можливо, з обогрівателем.
Something's wrong here.
Ні, нічого такого.
My mind's playing Tricks on me.
Ех, краще би розробник Лікін Сквад додав, ну, щоб якщо маньяк щось перевіряє, то ми би сховалися, я сховалися би в шафу. Але це неможливо. Так, а що тут? Ящик закрито на ключ. Так, може тут? Да, я вгадав. Давай. Відкриваємо. Ну, чо ти? Привіт. І так, шукаємо вантус. І так, ось ти. Ідемо. Так, обдивляємося, капканів нема. Чудово. Так, що це у нас? Тряпка не було. І так. Може ще. Ладно, візьму. Це осколок зеркала. Можемо шпінгалету навіть не закривати. А то маньяки не бачить. О, давай тряпка сюди. Так, я теж знаю. Так, дивіться. Дивіться, дивіться. Ось, дивіться, подивіться. Це цифра 9. Запам'ятаємо. Запам'ятаємо. Так, 9. Так, забираємо з. Та ніякий це не шум. Хорошо, я нічого не забув. Це вона йде сідати. Що вона ще сидить? Що? От чорта, не труба лопнула. Да капець, як же це мене дістало? Як то дістало, як то не дістало. <laughs> Йому не подобається, коли труба у нього глохне. Я не знаю навіть. Бо це я зробив. Чому це я вообще так? Так, все, мовчу. І так, ну що тут робить? І так, от. Відкриваємо ключом ці двері. І так, і беремо це. Ну-ка. О, а що так можна було? Клас. Так, чайник. Так, я, здається, знаю, як це робиться. Ось тут четвірка, ось це четвірка, запам'ятайте. А тут у нас п'ятірка. Вот, п'ятірка. Значить, 459. 459. Угу, так. Я би не знав би. Я хочу, щоб розробник Рікін Сквад додав ще паролі. Ну, наприклад, там 460, чи 456. Ну, не знаю навіть. Нові предмети. 456. Як Гіхон із гри Кальмара. Це ж не самий лучший, ну, игрок в грі Кальмара. Гіхон його звати.
Так, все закипятило. Дякую. Забирай, забирай. Це ми чаю хотіли попити. Так, ми ще встигнемо. Так, ховаємося обов'язково. Ну так. Куда? Може, це не шум там був?
Well, wait a second. Someone was here.
Нічого тут не було навіть. Що ти думаєш?
Goddamn imagination.
Напевно, показалось. І так. Давай. Якщо не маньяк ще не уйде, а ви якщо відкриєте двері, то він може вас знайти. Або почути. І це правда. Краще цього не робіть. А то ніколи не пройдете цю гру. Там відмичка. Вона нам потрібна. Блін, я чуть на капкан не став. Ну, що тут такого? Оказується, ці на чотири глави не були. Чотири глави були не хороші. І вони навіть легкі були. Да блін, ну чому я виключив і закрив? Надо було. Треба де. Так, зразу давай. А можна достати відмичку? Прямо не в, ну, у повітрі. Давай. Не достав. Блін. Ні, нічого не було. Скоріше, скоріше. Давай, давай. Все, ховаємося. І так. І що це у нас? Ай-яй-яй. Ось це там було.
Well, wait a second.
Що?
Someone was here.
Нічого такого не було, нічого.
Goddamn imagination.
Да, так. Ну хто би мог говорити? Тут я вообще-то. Тихо. Так, все. Ха, дивіться. Коли я нажав на кнопку не сісти або встати, то сразу я встав. Відкриваємо не відмичкою цей шкафчик. Там труба. Вона назавжди там лежить. І відмичка на повітрі сидить там, де ваза. І так. Вставляємо. Почекай. Мені спочатку. Мені потрібно, по-перше, ще подивитись. Це є, не, напевно, календар не такий собі, як?
Сейф. Так, я напевно знаю, який пароль. Так, нема. Можна спокійно собі йти. Так. Готово. Можемо забрати. Так. Тире, тире, точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка. Так, тире, точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка. Запам'ятаємо. Нагадайте мені. Так, давай. Тире, тире, точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка. Ха, це було легко. А чому нам не треба брати? Окей, я, значить, ось так зроблю. Так. І так, я теж знаю, який пароль. Так, мій? Угу. А тепер вертаємо все назад, щоб маньяк нічого не побачив. Закриваємо обов'язково так. О, респіратор. Так. Давай, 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 давай. Оп. Ай, да ніякий цей шум не був. Не хватить їх слухати. Так, все, готово. Чекаємо знову маньяка. Ще трохи залишилося. О, як це?
Well, wait a second.
Як зробив.
Something's wrong here.
А як це можливо?
Goddamn imagination.
І так, все. А давайте Аделі отак респіратор дамо. Давай отак.
Here's a respirator.
Вау. Так теж можна.
Put it on when I lock the psycho in your room.
Nice plan, though.
Nice plan. <laughs> Це є мем був класно, о котрі там. Макс. Це було класно. І так, і що ж робити? А, я знаю. Та блін, ну що ти? Так, завести будильник. Все, ховаємося. Можемо ще і панель. Можемо ще панель включити. Чому би і ні? Йому буде пофіг. Надо було би все тут відкрити і повиключити. Так, все, ховайся. Ну що, прийшло покінчити з цим. Назавжди. Так, все, йде він. Так. Та. Коли я включу панель, він зразу.
Did you really think I wanted this?
Так, так, все.
I've done nothing.
Ще ти нічого такого не зробив. Закриваємо.
Are you bastard?
Закрили? Помирай давай. Так, вона надягла. Давай, біжи. Давай, давай, давай. Де карта? Так. А коли він стане, зразу закриємо. Що стає? Пока, baby. <laughs> О боже, це не такий матюк англійський, ну краще не говоріть. Давай скоріше. Виходь. Все. Ми нікуди не будемо. Все. Ми пройшли цю ігру. Ну нічого себе спідран такий получився. Класний спідран. За 10 минут. Metel 2 вже скоро. Нам сказали, що Metel 2 скоро. Metel 2 ще не скоро. Ех, ну коли ж вона вийде? Я так пограти в нього хочу. Ну ладно, друзі. Це був класне відео про побіг із маньяка. І ми сьогодні не втекли від ну, маньяка. Ну, ось і все. Давайте не прощатися. До побачення, друзі. Всім пока.